Живуть собі, поживають в нашій чудовій країні Україна сімейна пара. І звуть їх Микола Борисович та Любов Романівна, і прізвище їх Базарні. Живуть та й не знають, що є чарівниками, а думки їхні і мрії стануть великою справою всього життя. Живуть собі, поживають і мрію мають. А мрія та була заповітною створити свою українську компанію з такими умовами, де хотілося б з задоволенням працювати самим. Якось, сидячи за читанням книги, Микола Борисович натрапив на вислів «Я починаю нове життя». Ці слова зачепили його душу і стали поштовхом створити щось нове і унікальне. Створити компанію своєї мрії їм вдалося. Це і стало назвою нашої компанії. Народилося нове життя. Так, 13 січня 2005 року почала свою діяльність міжнародна громадська організація «Клубна система Нове життя». 17 років тому, все проаналізувавши, вони створили компанію своєї мрії з унікальним маркетинг-планом, доступним для кожного незалежно від віку, статі та професії. До засновників компанії були запрошені найсильніші лідери нашої команди. Сімейна пара Моргун Володимир Григорович та Анна Геннадіївна, вийшовши зі складу засновників, вирішили присвятити себе тільки мережевому бізнесу. І на сьогодні це найуспішніші лідери, за якими йдуть тисячі послідовників. Так, з літа 2013 року в компанії «Нове життя» розпочався новий виток у розвитку. Створена нова лінія високоякісної продукції під торговою маркою «Нове життя». Технології виробництва намагаються зберегти всі лікувальні властивості кожної рослини, щоб користь для організму була максимальною. Компанія після її створення відразу ж стала на дорогу лідерства і інноваційного розвитку у сфері виробництва натуральної косметики і біологічно активних добавок в Україні. Наше підприємство спеціалізується в індивідуальній розробці і ексклюзивному виробництві натуральних і ефективних продуктів в найрізноманітніших категоріях. Фахівці з багаторічним досвідом роботи і новітнє устаткування дозволяють виробляти продукцію, яка відповідає високим стандартам якості і користується популярністю не лише на українському, а й на міжнародному ринку. Кожного року, починаючи з 2013-го, за свої досягнення компанія була нагороджена відзнаками «Лідер року» та «Підприємство року».
Компанія «Нове життя» єдина в Україні, яка отримує нагороди на державному рівні, а все тому, що в виробництві використовується сировина з лікарських рослин вищої якості. Виробничі потужності компанії newlife включають три високотехнологічні майданчики, на яких виготовляється косметична продукція, біологічно активні добавки в рідкій формі і біологічно активні добавки в твердій формі. Система управління якістю на підприємстві відповідає всім вимогам серії стандартів, що підтверджуються відповідними сертифікатами. В асортименті більше ніж 400 найменувань натуральних товарів і продуктів. Місія засновників – оздоровлення людей. На сьогодні відкрито понад 890 інформаційних центрів по всій Україні та за її межами. Ми пишаємось командою лідерів. Цінність компанії – це наші люди. У нас працюють висококваліфіковані професіонали своєї справи. Це велика сильна команда, яка навчає, допомагає більше знати і розуміти. В теперішньому сьогоденні, коли в нашій країні непростий час, компанія дає можливість працювати будь-якій людині із 16 років, маючи ціль, кожен з нас може змінити себе, своє життя, свою реальність.